Трамп може ввести санкції проти Росії вже цього тижня. Про це пише The Wall Street Journal, посилаючись на джерела, бо його втомлюють тривалі переговори та злять ракетні атаки Москви. За словами одного із джерел, обмеження, ймовірно, не включатимуть нові санкції проти банківської системи, але розглядаються інші варіанти тиску, аби змусити Путіна до поступок за столом переговорів. Разом із тим, ще одним варіантом розвитку подій, на думку співрозмовників видання, може бути вихід із переговорного процесу, який просувається повільно. Раніше Трамп не дослухався до порад посилити санкційний тиск на Путіна, бо вважав, що добре його знає, і думав, що той погодиться на тридцятиденне перемир'я, як послугу йому особисто. Утім, учора президент США різко висловився про кремлівського керманича у соцмережі Truth Social. Трамп написав, що Путін збожеволів, закидаючи ракетами мирні міста.
Президент США Дональд Трамп усвідомлює, що Путін йому бреше. Про це заявив Еммануель Макрон, спілкуючись із журналістами у В'єтнамі. За словами Макрона, американський лідер раніше вже засуджував російські удари по Україні. Тепер Париж сподівається, що це обурення Трампа трансформується в реальну дію, тобто тиск і масштабні санкції проти Р Ф.
Президент Трамп усвідомлює, що коли президент Путін сказав по телефону, що готовий до миру, він їм збрехав. Не можна одночасно казати, що ми готові до перемовин, і бомбити. Бо коли вони бомблять, то роблять це тому, що хочуть вбивати.
Велика Британія спрямує три мільярди доларів із прибутків від заморожених російських активів на зброю для України. Проєктну документацію підписали міністр Техпром та Міноборони України та Британії. Зокрема, за ці кошти придбають оборонну продукцію іноземного виробництва, оплатять ремонт та обслуговування іноземної техніки, витратять на спільні проєкти за участі українських та міжнародних оборонних компаній та закупівлю критично важливих матеріалів. Залучення надприбутків від заморожених російських активів стане значним підсиленням для виробничих та ремонтних потужностей. Тим часом Рада Євросоюзу затвердила план позик на сто п'ятдесят мільярдів євро, які використають на інвестиції в оборонну промисловість країн-членів Є С. Цими коштами зможе скористатися і Україна.